Вітаю, друзі! З вами Наталя і нове оповідання на моєму каналі «Життя в історіях». Бажаю вам гарного перегляду!
Дар'я була жінкою, яка не просто знала, чого хоче від життя. Вона вміла досягати свого. Освіта, досвід, харизма, тверезий розум і витонченість – все це злилось у ній, створюючи неповторну особистість. Її енергії вистачало на все – і на керівництво мережею престижних спа та масажних салонів, і на доброчинність, і навіть на короткі вечори з келихом вина, які вона дозволяла собі нечасто. Її бізнес розростався попри скажену конкуренцію, і саме тому, що Дар'я не йшла на компроміси з якістю. В її салонах клієнти відчували себе королями і тому поверталися знову і знову. Здавалося б, ось воно ідеальне життя, але серце залишалося вільним. У свої 33 Дар'я так і не зустріла чоловіка, з яким хотілося б поділити не лише вечір, а й життя. То попадеться черговий красень Альфонс, який швидко починає сплутувати кохання із рахунком у банку. То з'явиться домашній тиран, якому не дає спокою її успіх. Таких вона виводила з гри швидко, перших відрізняла по очах, другим зачиняла двері, як тільки ті починали мимрити: жінка не повинна заробляти більше за чоловіка. І все ж доля має властивість підкидати сюрпризи тоді, коли найменше чекаєш. Того ранку Дар'я вибігла з офісу, спізнюючись на зустріч з агентом з нерухомості. Її думки летіли вперед, випереджаючи кроки. І тут, мов грім серед ясного неба, її авто виявилося заблокованим білою іномаркою. «Та що ж це таке?» – сердито буркнула вона, оглядаючись. «Ну хто ставить машини, як теля в ярмарковий день?» Дар'я нервово копнула колесо, але це не дало ні задоволення, ні результату. «Вам допомогти?» – пролунав позаду спокійний, трохи насмішкуватий голос. Вона обернулася і побачила чоловіка з іронічною усмішкою. Він окинув її поглядом, не зухвало, а ніби з цікавістю. «Обережніше», – зауважив він, – «ваші туфлі явно не для бою з гумою». «Запізнююся», – зітхнула Дар'я, «а тут цей герой паркування. Доведеться викликати таксі». Вона вже шукала телефон у сумці, коли незнайомець раптом сказав: «У мене машина поряд, можу підкинути. Куди вам?» Вона назвала адресу. Чоловік здивовано примружився. «Це ж по дорозі», – підморгнув і вже рушив до свого авто. Дар'я, вагаючись лише мить, рушила за ним. Всередині салону залунала джазова мелодія. Саксофон лився з динаміків, мов оксамит.
Люблю саксофон, сказала вона з посмішкою. Влучно, я теж, кивнув він. До речі, як вас звати, прекрасна володарка каблука і грізна супротивниця автогуми? Дар'я розсміялася щиро, вперше за кілька днів. Дар'я, а ви? Ярослав. Дуже приємно, відповів він, поклавши руку на серце. А що вас веде за цією адресою, якщо не секрет? Ярослав керував авто з тією впевненістю, яку здобувають лише ті, хто добре знає себе і дорогу, по якій їде. Говорив невимушено, час від часу поглядаючи на Дар'ю з цікавістю, але не настирливо. У мене там зустріч з ріелтором, невимушено мовила вона. Потрібне нове приміщення для ще одного салону. Агент має показати, що наразі є в наявності. Час розширюватися. Вперше зустрічаю таку чарівну бізнес-леді, захоплено глянув на неї Ярослав. Зазвичай вони, як акули, хижі, владні, з холодними очима. Дар'я розсміялася. А звідки вам знати? Може, я ще страшніша? Ні, у вас інші очі, усміхнувся Ярослав. Добрі, хоча, здається, трохи сумні. У вас все гаразд? Абсолютно. Вона відповіла впевнено, але в душі майнула думка. Хіба що з особистим, як завжди, порожнеча. Машина рухалася плавно, їх огортала тиша джазової музики і раптове тепло між рядками діалогу. А може, сходимо кудись? Раптом запропонував Ярослав, але, вловивши її трохи здивований погляд, одразу ж додав. Вибачте, можливо, поспішив. Ви, мабуть, не вільні? Вільна, відповіла вона майже неохоче. Не хотілося вимовляти це вголос, та ще менше брехати. Цей чоловік здався їй надто справжнім, щоб грати з ним у вигадки. Камінь з душі, пожартував Ярослав. Він був легким на підйом і дивовижно простим у спілкуванні. Ну то як, ви згодні? Згодна, але куди саме? Кафе та ресторани – це вже нудно. А для парку атракціонів ми, здається, трохи задорослі. Та що ви, Дар'є? Здивовано глянув на неї Ярослав. Навіщо ж так одразу, дорослі? У вас очі мають більше зацікавленості, ніж у більшості 18-річних. Ну ось і приїхали, додав він за мить, майстерно припаркувавшись біля офісного центру. Вийшовши з машини, обійшов авто, відчинив перед нею двері і подав руку. Простий, але такий рідкісний жест. Давно не зустрічала таких ввічливих чоловіків, подумала Дар'я і, усміхнувшись, простягнула йому візитку. Ось мій номер. Подзвоніть, коли вирішите, куди хочете піти. І, не оглядаючись, пішла до офісу.
Зустріч з агентом пройшла вдало. Вона переглянула кілька приміщень і вибрала одне – просторе, з великими вітринами, саме те, що треба. Контракт підписали одразу. Ну от, ще один салон з'явиться на карті міста, усміхнулася сама до себе, виходячи з будівлі. День минув у турботах. Повернувшись до авто, Дар'я помітила на лобовому склі яскравий флаєр. «Запрошуємо до нового планетарію. Пориньте у зоряне небо, доторкніться до космосу через наші телескопи. Романтика Всесвіту чекає на вас». Вона машинально склала рекламку і кинула в сумку. А ввечері задзвонив невідомий номер. «Дар'я, доброго вечора. Це Ярослав. Пам'ятаєте мене?» Вона одразу впізнала його голос. Спокійний, з тією самою посмішкою між словами. Як же не пам'ятати? Важко забути чоловіка, який не знімає усмішки. Їй справді було приємно. Чогось теплого і несподіваного їй давно бракувало. Може, сьогодні прогуляємося? Вилазка у вечірнє місто. Це завжди цікаво. А куди? Зацікавилася вона. Треба ж знати, як вдягтися. Будь-що зручне, сказав він. Нічого офіційного. Головне, щоб вам було комфортно. Я під'їду о 8:00, не проти? Вона не була проти. Всю другу половину дня Дар'я міркувала, що вдягнути, але зрештою вирішила не ускладнювати. Джинси, футболка, легкі кросівки та рюкзачок. І все. У дзеркалі вона виглядала дуже молодо, навіть по-дитячому беззахисно. Ярослав не одразу впізнав у дівчині, яка вийшла з під'їзду, ту саму впевнену бізнес-леді, з якою вранці жартував у машині. Його погляд спершу виглядав здивованим, потім м'яко засвітився щирим захопленням. «Ну що ж ви не перестаєте дивувати?» – сказав він, посміхаючись, із солідної власниці салонів у школярку. «Цікаво, скільки ще образів ховається у вас всередині?» «Лестите?» – з усмішкою відповіла Дар'я, та в душі відчула приємне тепло. «Тож відкриєте нарешті свою таємницю, куди ми йдемо?» «Це сюрприз», – лукаво примружився Ярослав, витяг із кишені чорний шовковий шарф і подав їй. «Ось, закривайте очі. Не хвилюйся, я не поведу тебе в глухий ліс і не прив'яжу до дерева». «Ви справжній інтриган», – засміялася вона, приймаючи шарф. «Добре, не підглядаю. Везіть, куди забажаєте». Авто рушило плавно, у салоні лунала спокійна інструментальна музика, яка ніби спеціально створювала атмосферу невідомої пригоди.
Вони їхали недовго. Коли зупинилися, Ярослав допоміг Дар'ї вийти з машини та, тримаючи її за лікоть, повів вперед. Довкола тихо лунала музика. У повітрі вчувався запах вечірньої прохолоди. Хтось поруч сміявся неголосно. «Готова?» – прошепотів він і зняв пов'язку з її очей. Дар'я озирнулася і завмерла. Вони стояли посеред великої темної зали з високим куполом. Над головою розкинулося зоряне небо, настільки реальне, що, здавалося, варто простягнути руку і торкнешся зірки. Іскрилися сузір'я, пролітали комети та миготіли супутники. Десь високо зникала за обрієм мала ведмедиця. Неймовірно, прошепотіла Дар'я, аж спина вкрилася мурахами. Ярославе, та ви справжній чарівник. Я? Це все планетарій, розвів руками він. Я тільки привіз. А де телескопи? Зацікавлено озирнулася вона. А звідки ти знаєш про телескопи? Здивувався Ярослав. Зранку хтось причепив листівку до мого лобового скла. Я глянула і забула, а тепер, ніби доля вирішила нагадати, вона торкнулася його руки. Незабаром вони вже стояли біля телескопів. Ярослав показував їй сузір'я, велику ведмедицю, Оріон, Стрільця. Вони навіть побачили млосну тінь чумацького шляху. І хоча Дар'я зосереджено вдивлялася в зірки, вона відчувала його руку на своїй талії, легку, ніби випадкову, але теплу і уважну. Після того вони ще довго сиділи в кафе біля планетарія. М'яке світло ламп, трохи кави, трохи солодкого і довгі розмови, від яких не хотілося вставати. Перед будинком він вийшов з авто, відчинив їй двері і, прощаючись, ніжно поцілував руку. «Ми ще побачимося?» – усміхнувся, затримуючи двері під'їзду. «Якщо ви й далі будете таким вигадником». «Обов'язково», – підморгнула Дар'я і зникла в ліфті. І він вигадував, то влаштовував їй прогулянку канатною дорогою, звідки відкривалися нічні вогні міста, то запросив до гончарної майстерні, де вона зробила власноруч криву, але зворушливо милу піалу, над якою потім ще довго сміялися вдвох. Дар'я, яка звикла тримати контроль, тепер дозволила собі бути просто щасливою, без плану, без гарантій, просто тут і зараз. А потім Ярослав залишився в Дар'ї на ніч. І згодом назавжди. Їхній роман розвивався стрімко, майже як у кіно, пристрасть, ніжність, розуміння без зайвих слів.
Вже через 3 місяці після знайомства вони стали чоловіком і дружиною. Все здавалося простим і природним, ніби вони чекали один одного все життя. Одного вечора, сидячи разом на терасі, вона несподівано запитала: «Ярославе, а ким ти, власне, працюєш? Здається, я так і не дізналася. Серед всього цього весільного гармидеру ми якось упустили цей момент». Він відірвався від екрана ноутбука, кинув на неї погляд, теплий, але трохи ухильний, і посміхнувся. «Дар'є, ти справді хочеш зараз забивати собі голову такими дрібницями? Все нормально, робота в мене є, на твоїй шиї сидіти не збираюся». Вона злегка звела брову. «І криміналу жодного, якщо ти про це», засміявся він і, не даючи їй нічого відповісти, підхопив на руки, поніс до спальні та розчинив ніч у поцілунках. Але питання залишилося без відповіді, і в ній почало щось нити. Не підозра, ще ні, але вже щось схоже на тривогу. Дар'я тим часом продовжувала жити у звичному ритмі. Відкривала нові салони, купувала старі перукарні, оновлювала їх під своє ім'я. Її бізнес зростав, а разом із ним і престиж. Вона навіть заснувала школу перукарського мистецтва, справжню кузню талановитих майстрів. Та водночас щось у ній почало давати збій. Все частіше з'являвся головний біль, тіло втрачало сили. Вона списувала це на втому, ненормований графік, постійні зустрічі, швидкі перекуси на ходу. І тільки вечорами, коли вдома чекала смачна вечеря від Ярослава, вона дозволяла собі розслабитися. Чоловік-кухар – найкраща інвестиція в шлюб, жартував він, коли вона намагалася зайти на кухню. «Іди лягай, тут я головний». Але того злощасного ранку вона прокинулася зовсім знесиленою. Попри слабкість, вирішила поїхати в новий салон, перевірити, як ідуть справи. Виїхала ще вдосвіта, коли Ярослав спав, та не проїхала й сотні метрів, як світ перед очима поплив. В очах потемніло, дихання збилося, руки тремтіли, піт виступив на чолі, кермо стало ковзким, мов намилене. Вона встигла звернути на узбіччя і, зібравшись із силами, набрала номер. «Дівчата, я сьогодні не приїду. Справитеся?» Її заспокоїли. Дар'я, трохи оговтавшись, вирішила повертатися. Їй потрібно було полежати, відпочити. Певно, перевтома, прошепотіла вона, підіймаючись у квартиру.
Тихо, навшпиньки, вона підійшла до спальні. Вже хотіла відчинити двері, коли вловила уривки розмови. Хтось розмовляв по відеозв'язку. Дар'я завмерла, прислухаючись. За дверима знайомий голос Ярослава. «Кохана, ще трішки, все йде за планом. Токсини вже діють. Скоро я стану багатим вдівцем». І він розсміявся тим самим лагідним голосом, який ще вчора шепотів їй: «Я тебе кохаю». «Мені навіть важко уявити, що ти ночуєш з нею в одному ліжку», нервово кинула жінка з екрана. «Кицюню, ти ж знаєш, це все для нас. Вона лише сходинка. Гроші – ось що головне. І жоден експерт не знайде нічого підозрілого». Дар'я стояла, як скам'яніла. Вона більше не чула слів, лише відлуння власного серцебиття. Ледве дихаючи, відступила назад і, не замикаючи двері, вибігла на вулицю. Їй потрібно було прийти до тями, але перш ніж діяти, з'ясувати, хто ж насправді цей чоловік, якому вона довірила все. Дар'я ледь трималася на ногах, але врешті-решт, після кількох хвилин вагань, натиснула на екран смартфона і знайшла адресу найближчого приватного детективного агентства. Її руки тремтіли, а серце билося у скронях. Вона не пам'ятала, як доїхала, лише згодом отямилася вже в невеликому офісі, де навпроти неї сидів молодий чоловік і втретє повторював запитання: «Отже, чим я можу допомогти?» Дар'я спробувала щось сказати, але в голові наче хтось крутив важіль, світ хитнувся, нудота підкотила до горла. «Перепрошую», – прошепотіла вона і майже вибігла з кабінету. Ледве дісталася туалету, де її знудило. Хвилин за п'ять з холодною водою на обличчі та крихітною віддушиною в грудях вона повернулася до детектива. Цього разу їй вдалося триматися і розповісти все, що почула того ранку. Голос Ярослава, його зізнання, чужу жінку в екрані телефону, ті страшні слова про токсини і багатого вдівця. Вона розповіла, як вони познайомилися, як швидко зійшлися, всі деталі, про які просив співрозмовник. Чоловік слухав мовчки, лише час від часу кивав. Нарешті зважено і твердо мовив: «Це серйозно, я вам раджу негайно звернутися до лікаря. В мене є токсиколог, один із найкращих, я можу вас відвести, але треба щось придумати, щоб ваш чоловік нічого не запідозрив. У вас є причина, аби зникнути на кілька днів? Скажу, що мама захворіла в селі». Дар'я зітхнула і взяла візитівку, яку простягнув детектив.
Дорогою до лікарні Дар'я позвонила Ярославу. «Любий, пробач, що розбудила. Мені терміново треба в село. Мама захворіла, просила приїхати. Зранку не хотіла тебе будити, поїхала сама. Тільки там зв'язку майже немає, тому не дивуйся, якщо не відповідатиму. Цілую». Її пересмикнуло від останнього слова. Як боляче було вимовляти ніжності до людини, яка бажає тобі смерті. Токсиколог, до якого вони приїхали, видався чоловіком невизначеного віку. Через бороду, вуса і густе волосся було не розібрати, чи то молодий косить під старого, чи то старий із ясними очима. Але Дар'ї було не до деталей, вона ледве трималася. Її одразу поклали в палату, поставили крапельницю, взяли аналізи. У вену повільно стікала глюкоза з фізрозчином. Лікар оглянув її уважно і сказав: «Імовірно, вас дійсно отруїли. Я вже зв'язався з лабораторією, вони пришвидшать результати. А зараз відпочивайте. Вам потрібна сила. Давно у вас нездужання?» «Приблизно тиждень», – прошепотіла вона. «Гаразд, відпочивайте. Я ще зайду». Його голос був м'який, майже батьківський. Дар'я закрила очі і, не відчувши, як саме, провалилася в сон. Вона прокинулася, коли в кімнаті лунали голоси. Вони були приглушеними, але вловити сенс було неважко. Ще 3-4 дні, і ми б уже нічим не допомогли. Жінка впізнала оксамитовий голос лікаря. «От мерзотник», – пробурмотів детектив крізь зуби. В його голосі чулося ледве стримуване роздратування. «Я давно тут?» Дар'я спробувала піднятися, але виявилося, що рука все ще прикута до крапельниці. Погляд ковзнув по прозорій трубці і зупинився на мішечку з рідиною. «Вже третій день», – спокійно відповів лікар, беручи її за зап'ястя і перевіряючи пульс. Він кивнув задоволений. «Антидот діє. Ви молодець, Дар'я, що витримали». «То що зі мною було?» – запитала вона. Питання було просте, але замість відповіді чоловіки переглянулися. У цій короткій паузі відчувалася важкість новини. «Я дещо з'ясував про вашого чоловіка», – нарешті озвався детектив, пересівши ближче до ліжка. «Не знаю, як таке навіть почати. Кажіть все, як є». Дар'я ледве кивнула. Їй здавалося, що її вже нічим не здивуєш. Насправді його звати Юрченко Петро Іванович, має законну дружину та двох дітей. Сім'я мешкає в іншому місті, в доволі скромних умовах. Все, що було при ньому, коли ви з ним познайомилися, машина, аксесуари, одяг, взято в кредит. А от той випадковий момент з автівкою, яка перегородила вам дорогу, То не що інше, як спланована вистава. Машина була взята на прокат. Він стежив за вами давно, обдумував кожен крок. Цілеспрямований та винахідливий. Цього в нього не відібрати. Ігоре, розкажеш далі? Детектив жестом передав слово лікарю. Ігоре? Здивовано перепитала Дар'я, вперше придивившись до лікаря уважно. Його молоді, майже хлоп'ячі очі контрастували з густою бородою. Так, Ігор мій шкільний товариш, відповів детектив з посмішкою. Не зважайте на його суворий вигляд, він у клініці майже живе. Гаразд, лікар зітхнув, сів на край ліжка і обережно заговорив. Дар'є, вас отруювали. Повільно і методично. Порошок із рідкісних токсичних грибів. Щоденні маленькі дози, саме стільки, щоб ваше самопочуття поступово погіршувалося. Симптоми, як від стресу чи перевтоми. Слабкість, головний біль, нудота. Все виглядало буденно. Та згодом у вас би просто зупинилося серце. Розтин виявив би серцевий напад, жодних підозр. Дар'я затулила обличчя долонями. Здавалося, що реальність тане і розсипається на друзки. Вам слід написати заяву до поліції, тихо додав Ігор. Це був замах на вбивство. І підробка документів, додав детектив. Він же офіційно вам ніхто. Але не хвилюйтеся, ми все владнаємо. Зараз головне відновити сили. А тоді я знайду вам хорошого слідчого. Ви не самі, Дар'є, ми з вами. Дар'я була приголомшена. Ні, не просто, її ніби розтрощило зсередини. Весь її світ, побудований на довірі, коханні та мріях, розсипався, наче кришталева куля. Це, мабуть, яскраво відобразилося на її обличчі, бо лікар, той самий, із молодими глибокими очима, мовчки вийшов із палати, але вже за кілька хвилин повернувся із шприцом. Заспокійливе, коротко сказав він, під'єднуючи ін'єкцію до крапельниці. Вам не завадить трохи сну. Дар'я не заперечувала. Тіло слухняно прийняло ліки, а разом із ними тимчасовий спокій. Її повіки заплющилися, але навіть уві сні по щоках текли сльози. Вона відновлюється напрочуд швидко. Молодий організм вперто відвоював кожну клітину у отрути, що повільно крала в неї життя. Щойно Дар'я стала на ноги, детектив привів до неї слідчого. Дар'я підписала заяву. Справу відкрили одразу. Її чоловік, він же Петро Юрченко, навіть не здогадувався, що розв'язка вже близько. Поліція застала його зненацька. Отруйні продукти були просто в холодильнику, а пляшечка з порошком спокійнісінько лежала в тумбочці. Заперечення вже не мали жодного сенсу.
На суді справжня дружина злочинця голосила і благала про поблажливість. Та Феміда не була сліпа. На найближчі десятиліття Петро змінив костюм на тюремну робу. В день виписки Дар'я побачила у дверях палати незнайомця. Молодий, охайний, з усмішкою на вустах. І лише коли він промовив «привіт», вона приголомшено прошепотіла: «Ігоре?» Її очі округлилися, мов у дитини, що побачила казку наяву. Він сміявся вже без лікарського халата, зі стильною зачіскою, відкритим поглядом, зовсім не схожий на того мовчазного лісовика з нічної зміни. Дар'я довго боялася нових почуттів, але він, той, хто витягнув її з прірви, виявився не просто терплячим, він був надією. І коли пізніше Дар'я відчула знайомі неприємні симптоми та нудоту, які виявилися зовсім не хворобою, а новим життям у її тілі, Ігор лише засміявся. Але хіба ж варто було так довго боятися? Я ж тебе не для того повернув до життя, щоб знову труїти. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.